Зачепінг – умовна назва небезпечної розваги підлітків на залізниці, в ході якої вони вилазять на вагони, щоб зробити там відео чи фото. Ще одним різновидом цієї розваги є чіпляння за вагони з зовнішнього боку під час руху поїзда. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні зафіксовано двадцять один випадок так званого зачепінгу – небезпечних розваг на залізниці, в результаті чого загинули шестеро дітей та ще восьмеро отримали травми. Наслідки зачепінгу критичні, він часто призводить до загибелі, тому поліцейські на постійній основі проводять профілактичну роботу із підлітками щодо запобігання таких випадків. В Україні зачеперство на залізницях загального користування карається штрафом в розмірі від семи до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, відповідно до статті сто дев'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розміри штрафів за зачепінг на трамваях і безрейковому транспорті на дорогах загального користування встановлюються обласними адміністративними кодексами. Поліція закликає, якщо ви стали свідком того, що дитина залізла на дах потяга і намагається зробити фото, слід негайно поінформувати про це чергового по вокзалу або працівника станції. Якщо поряд поліцейський, потрібно звернутися до нього. Або ж зателефонувати на гарячу лінію Укрзалізниці за номером нуль вісімсот п'ятсот три сто одинадцять, або ж до поліції за номером сто два чи до Де Ес Ен Ес за номером сто один. Нагадуємо, що Національна поліція України спільно з Укрзалізницею із десятого квітня по десяте травня проводять профілактичну кампанію щодо запобігання зачепінгу. Будьте уважні та бережіть себе.